Ви BMW продаєте?
Так, я.
Можна подетальніше?
Не бита, не крашена, не американець, вироблено в Україні.
Яка ціна?
1570, зараз по акційній ціні можете забрати за 1380.
Добре, забираю.
Ось, будь ласка, ваш комплект. Дякую за покупку. Гарного дня.
О, все, дуже класно. Я погнав, дякую. Автомобільні комплекти в нас є різні. Дивіться, є ось такі комплекти з світшотом та термочашкою. Більше 50 марок автомобілів також. Отакий комплект. Теж більше 50 марок автомобілів. Така кепка, футболка поло, термочашка і також ось такий комплект літній. Два кольори, чорний та білий, кепка, футболка і термочашка. Переходьте в шапку профіля, замовляйте.